Так, а у нас сьогодні найживіший Toyota Prado в Україні. Куплена новою в Україні в 2005 році. За весь час було лише два власника. Збереглась навіть історія обслуговування на цей автомобіль. Дуже добре обслужений, і двигун ідеальний, коробка ідеальна, ходова там майже вся нова по ньому. І є фаркопчик Прадік у нас семимісний. І, до речі, в автомобіля ні одного підкраса. Весь цілий. Нова резина, стоїть всі понижені. Понижений, повний привід, все працює. Ось такі у нас фарки тут зроблені. Прикольні ангельські глазки, ходові огні. Тут ходові огні, це вони включені постійно, там, типу, навіть просто як ви їздите, це у нас, типу, габарити. Включені ангельські глазки, тут лампочки по кругу. Ксенон ближній, ксенон дальній, ну дуже класно світить вночі. Так, ніяких у нас тут гнилих штук по дверях немає. Даже задні дивимось. Все цілесеньке, тільки чуть-чуть грязне. Задній ряд у нас хорошенький, нічого не порване, не затерте. Ошибочок не горить, це у нас не пристягнутий ремень і відкриті двері. Передні сидіння теж цілесенькі. Є двозонний клімат-контроль. Тут у нас ось така мультимедіа вже з блютусом, з камерою заднього огляду. Загалом хороший кузов, автомобіль приємний і взагалі дуже мало таких автомобілів залишилось.